Всім привіт! двадцять четверте апреля чи квітня, правильніше. Приїхав подивитися, що робиться на полі. Тут у нас льон посіяний, озима пшениця. Пшениця вже заросла і бур'яна вже сонях воно лізе. Грязько, вчора був дощ. Можна сказати, не вчора, дощі йдуть кожен день. Не дають заїхати побризгати пшеницю. Це зараз приїхав, вже пшениця у фазі, вже флаговий лист видає. Роси нема. Навірно, зараз попробуємо бризнути її. Температури теж. Оце тільки-тільки в нас сонечко почало пригрівати, отак. Дощі градусів десять, ото дев'ять. Так, отакий льон. Льон у нас був посіяний зразу так. Норму там сівальщик щось був збив, коротше, висіяв сразу двадцять сім кілограм. А потім ще прийшлось по діагоналі, ще по діагоналі зробив. Ну, сорок, сорок сім кілограм у нас вийшло на гектар. Отака в нього вже фаза, вже в нього тут теж і соняхи повилазили. Соняхи повилазили. Ой, і бур'яни, і щириця вже лізе, вже треба, мабуть, бризати його. В ялинки, стадія ялинки. друге травня. Приїхав після дощів. Пару днів тут днів, чотири вроді би. Обіцяють тепло. Приїхав на льон подивитися, вже ну, куча падалишного подсолнуха посходила. Ну, фаза вже така, вже фаза йолочки. Фаза йолочки. Сантиметрів п'ятдесят. Будемо бризати. дванадцяте травня. Ось такий льон.
Було проведення обрискування десь, мабуть, з тиждень назад. Бур'яни отак ось покрутило. шістнадцяте травня. Приїхав подивитись на льон. Така інтересна виходить картинка, як би сказати. Оце, зараз покажу пальцем так. От видно, ось зелена полоска, світліша, зелена, світліша. І отаке все поле рябить. Судя по всьому, що це як вносили навоз, оце ж не так вносив, а я по діагоналі дискував і все одно не розтягнув його. І воно так і видно, що цьому цей зеленіший стоїть, а цьому не вистачає. Отакий льон. Отака в нього фаза. Як би показати так, щоб не проти сонця. Сантиметрів п'ятнадцять. Сантиметрів п'ятнадцять. Приїхав, позичив воно дядька Василя трактор. Та я йому диски даю. Оце, бо мій трактор далеко в другому селі, не став переганять. А нам тут треба побризгати. Е, сонях, падалиця соняха, друга волна пішла. І це зараз сто-сто п'ятдесят грам клопіраліда. І десь виходить сто, сто сорок літрів води десь іде. І приліпателя фалів. Короче, зараз треба отакий фон. Побризгаю. Я вчора бачок вибризгав і сьогодні. Приїхав з утра, роси нема. Зараз бризну і все, хай. Щоб контролювати бур'ян цей вовремя. Отакий, короче, агрофон. Всім привіт! третє червня. Приїхав на льон. Подивитися, що, як він тут себе чувствує. В общем, цвіте. Начав цвісти. Дивіться, як інтересно цвіте.
І, видать, він тільки починає. Це мені кажуть, це кожний, кожна квітка, це буде в нас буде цвіт. Отцвітає чи ще. Ну, вже отцвітає. Це ось з краю ще, видать, який опаздував, воно ще є. Отакий. На вид. А, прикольний такий, красивий. Так. Отака у нас іде веточка. На ній сейчас скажу. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, один, двадцять два. двадцять, двадцять два, двадцять дві коробочки. Я насчитав отак в середньому. Так, по чистоті. Ну, це у нас тут пшениця, ми з нею боролись, ну, чуть-чуть не добавив. А так, а ото, отам такі стоять одинокі. Конопля. Просто дика конопля, я думаю, що вона нам не загрожує. Отакий льон, така маса. Красивий, конечно. Сорт Лірина. Висів сорок сім кілограм. Е, получається квадратно-гніздовим способом. Це край у нас тут получився, що рядками, а так він іде, так рядки йдуть і під сорок п'ять градусів.